Е, в нас в столиці України відбулося грубе глумлення над правами, свободами громадян. Це перше. Друге, я думаю, що не випадково в той час, коли в Україні були наші європейські е, представники, е, міжнародні дипломати, широке представництво преси е, європейської та міжнародної, режим показав, що він не буде рахуватися з, ем, з міжнародними нормами, не буде рахуватися з тим, що, власне, приїхали представники і бачать, що на майданах не просто які політичні сили, які там, можливо, якісь мають політичні, скажімо так, розбіжності, а є представлена, представлена Україна. Тому це зроблено свідомо, я вважаю, і умисне. Це перше. Друге. Ви пам'ятаєте вчорашній ранок, як президент розповідав, що, можливо, і е, там хлопців, які там дітей мають, які десь хворі є, можливо, їх буде звільнено, можливо, буде запобіжні заходи змінені. Ми е, пікетували апеляційні суди, ходили народні депутати, родина їздила вчора на засідання апеляційного суду. Зранку такі були надії. Він ж добрий, він ж тато, пошкодує, от вони щось порушили трохи того закона, йолку не дали поставити. А, а я такий добрий і пошкодую їх, хай йдуть на Новий рік додому. Але ж ми побачили зовсім інше. Ми побачили, що прокурори не прийшли на засідання апеляційних судів. І е, шістнадцять на той час, це було станом на вчора, шістнадцять політичних в'язнів залишиться на Новий рік, на Різдвяні свята, залишиться, власне, затриманими.